Спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук прокоментував транспортування ракети С-300 для систем ППО поблизу Керченського мосту.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
Насправді вони потребують дуже великого поповнення запасів, бо без роботи ці комплекси в Криму не залишаються. Росіяни справді стягують туди досить багато систем ППО. І не дарма вони це роблять, адже Збройні сили України постійно нищать їхні пускові позиції. Як стверджується, армія Росії прикриває Керченський міст і зараз піклується про нього більше, ніж про деякі не менш важливі об'єкти на території самої Росії.
Андрій, а чи дійсно є якісь ознаки того, що росіяни раптом стали переживати за Керченський міст? Ну, вони, напевно, завжди за нього переживають, але щось розуміють, що щось насувається, і саме тому туди системи С-300 підтягують. Навряд чи вони це робили, якби не було якихось в них, не знаю, там розвідданих, якихось ознак того, що щось готується.
Ну, справа в тому, що після захоплення Кримського півострову в 2014 році Росія створила на півострові дуже таку, ну, скажімо, потужну систему протиповітряної оборони. Частково використовували вони для цього, до речі, наші комплекси, які знаходились на території півострову до окупації. С-300 – це одна із частин цього плану, цього контуру протиповітряної оборони. Хоча основу, ну, цих дій там складають системи С-400 і з недавнього часу навіть елементи системи С-500. А то, що вони зараз, ну, роблять такі от кроки на, скажімо, посилення оборони Кримського оцього мосту, це, ну, можливо, пов'язано з наявністю якихось у них там розвідданих. А от вони бачать нашу активність біля цього, ну, об'єкта, а вони бачать, ну, також читають наші медіа, наші коментарі. І, в принципі, ну, тільки людина, ну, абсолютно, ну, скажімо, яка не розбирається там уже, я думаю, що у нас таких вже не залишилось в Україні в питаннях, от, ну, якраз бойових дій, не розуміє, що це критична логістична артерія для півострова, яка постачає, ну, як мінімум 25% вантажів до Криму. Поэтому якраз такий крок і був, ну, і зроблений черговий. То, що на Кримський мост ідуть постійні атаки, ми також знаємо, і безпілотними системами, і морськими дронами. А крім того, що вони там перекидають ракети С-300, вони посилюють на ППО і системами «Панцирь». Ми знаємо, що підсилюють вони оборону моста із моря, там будуючи оці величезні паркани, натягуючи баржі і так далі. Тобто там, скоріш за все, вже це виглядає як такий бастіон.
середньовіковий, скажімо так, цей міст. Ну, але ну, то, що вони серйозно охороняють цей об'єкт, це було зрозуміло вже, ну, нам ще в листопаді 2018 року, коли, можливо, ви пам'ятаєте, два катера військово-морських сил здійснювали перехід із Одеси до Маріуполя, в общем-то, використовуючи право мирного проходу, тоді там було, ну, просто задіяно колосальна кількість сил і засобів. Я особисто це пам'ятаю дуже-дуже добре. Там і авіація, і кораблі ВМФ Росії, берегової охорони, і сили спеціального призначення, і там операція взагалі проводилася, ну, з керівництва там з Москви. Тому це нічого нового там не відбувається. То, що підсилюють вони оборону з повітря, ну, мабуть, є у них якась інформація про те, що ми можемо його якось атакувати. Ну, я думаю, що, в принципі, час ще для цього не настав самий найкращий, щоб ефект якраз від втрати цього мосту був найбільш болючий для супротивника.
Пане Андрію, тоді давайте про те, що відбувається на фронті, на окупованих територіях України. В одному з інтерв'ю ви казали, що наступ на Вугледар мав у ворога мету послабити лінію комунікації між Запоріжжям і Дніпром. І зараз зусилля окупаційних військ якраз і направлені на ці два обласних центри Запоріжжя і Дніпро. Звісно, не хочеться нікого тут лякати, розганяти паніку, але, в принципі, ну, розуміти ситуацію, напевно, теж варто. І ви ще зазначали, що зараз зосереджено до півмільйона російських військових на фактично поблизу лінії зіткнення. Хоча ми пам'ятаємо, що коли почалася повномасштабна війна, то загалом їх було 150 тисяч, зараз півмільйона. Варто до чогось готуватися більш масштабного?
Ну, бачите, Росія, вона, ну, для бойових дій вона використовує виключно підхід Другої світової війни, коли перемога, вона досягається виключно завдяки чисельній перевазі. Ну, вони дуже, ну, как би гарно знають, що Збройні сили України зараз були дуже серйозно підсилені, їх чисельність складає, ну, це закрита цифра, але там то, що можна побачити, це біля мільйона осіб. Звичайно, ті 150 тисяч, які вони завели з 7 напрямків на початок цієї широкомасштабної агресії, вони завдання свої не виконали. Ми пам'ятаємо цей показовий відвід військ з Києва. А зараз вони дійсно наростили їх, вони сконцентрували, і ця цифра цих військовослужбовців, які знаходяться російських на території України, вона навіть більше, ніж півмільйона.
І от якраз от ті напрямки, про які ви казали, там йде таке, ну, концентрація, ну, дуже велика, тобто там сотні тисяч людей. Загальна кількість зараз військових російських якраз понад півмільйона з різних напрямів. І от недавні ці заяви, які ну, пролунали з Російської Федерації, їх наміри навіть збільшити цю кількість. Опять же, це виключно відповідно до цих концептів Другої світової війни. Якщо подивитися на динаміку зміни лінії бойового зіткнення за рік, то, в принципі, там можна чітко побачити, що вони якраз намагаються максимально наблизитись до оцих основних обласних центрів наших, про які ви казали, це Запоріжжя, це Дніпро, це Харків, ну, Херсон вони як би тримають на вогневому контролі, Суми. І ми бачимо, що от якраз ці обласні центри, вони фактично щодня атакують із повітря, із землі. Основна мета цього – це зламати волю народу України для супротиву. Ну, це така стратегічна їх мета. І я думаю, ну, я просто думаю, що на цьому поставлена ставка, щоб зламати волю народу України і примусити до там перемовин чи щось на умовах Російської Федерації виключно. Про що, до речі, неодноразово Путін заявляв до готовності до таких переговорів.